Дівчата, сьогодні в нас з вами дуже ефективна схема ліфтинг чола і скронь. Ми беремо ножиці, беремо тейп для обличчя і спочатку ми активізуємо тканини нашого чола, розгладжуємо, розправляємо, можна зробити невеличкий масаж. В принципі, можна робити тейпування і після того, як ви попрацювали масажними вправами з чолом, але якщо ви не можете вдень наносити ці схеми, можна це зробити за кілька годин до сну. Зробили такі масажні рухи, розправили чоло, можна трошки розтягнути в різні боки, активізувати кровообіг в тканинах, тоді схема буде працювати ефективніше. І далі ми по довжині відміряємо відстань від волосистої частини голови до брови. Тейп не має заходити ані на волосисту частину, ані на брову. Відміряємо і ріжемо тейп приблизно два-два з половиною сантиметри шириною, і ще ми будемо його розрізати навпіл. Тобто от зараз ми розрізаємо на такі дві смужки по два-два з половиною сантиметри і надрізаємо їх ще навпіл, але не до кінця, в нас має бути якір приблизно один сантиметр. Ось так воно вийшло. Скругляємо кінчики для того, щоб тейп краще тримався. Ось такий в нас вийшов тейпик. Відриваємо якір і клеїмо якорем під волосисту частину. Трошечки натягуємо тканини чола і фіксуємо тейп. І далі, трошки підтягнувши наверх тканинки, тейп без натяжіння опускаємо вниз. І поки що його не активуємо, просто легенько пригладжуємо, тому що ще подивимося, чи нам не треба буде його трошки підтягнути або змістити. І з другого боку так само, широко тейп не розводимо, а він у нас має бути десь по центру брови. І так само клеїмо з другого боку, натягуємо тканини чола, фіксуємо тейп, стараємося, щоб в нас не склеювалися кінчики. І якщо щось не виходить і ви бачите, що тейп заходить вам на брову, можна його відклеїти і переклеїти трошки вище, поки ви його не активізували, він ще піддається переклеюванню.
Наклеюємо другу смужку, трошки фіксуємо, розгладжуємо, але поки що не активуємо. Далі відміряємо вертикально довжину від брови до скроні. Поміряли ще раз, щоб це було зручно, щоб вони не заходили на волосисту частину голови. І тепер ми будемо робити таку смужечку шириною приблизно один сантиметр і довжиною від брови до скроні. Скругляємо кінчики. От Світлана одразу робить два тейпика на один і другий бік. Відриваємо якір приблизно один сантиметр, може бути пів сантиметра. І тепер трошки натягуємо тканинки скроні, фіксуємо пальчиком і без натяжіння далі вже опускаємо нижче. Так само з другого боку трошки підтягнули тканини догори і опустили тейп. Все. Зараз ви їх можете вже активізувати, тому що це маленькі тейпи. Активізувати – це активно пригладити і розмасувати. І тепер ми будемо працювати з зовнішнім кутом брови, піднімати кутик ока. Знову відміряли відстань між бровою і лінією росту волосся. Ріжемо на дві частини, скругляємо всі края. Отримали два тейпи. І тепер ми будемо їх клеїти спочатку на лінію під лінію росту волосся і опускати на кут брови, але на саму брову ми не заходимо, клеїмо тейп над нею. І у вас теж має бути таке легеньке натяжіння наверх. Будь ласка, стежте за тим, щоб між тейпами у вас не було на шкірі ніяких зморшок, заломів і хвиль. І самі тейпи теж мають бути нанесені рівно, без хвиль. Якщо бачите десь якусь хвильку, ви можете трошки відклеїти тейп і нанести його знову. Ось зараз ми вже затейпували наше чоло майже повністю. Зробили таку гарну ліфтингову схему, але ще попрацюємо з середньою частиною. І зараз ми а, отою горизонтальною частиною, не вертикально, а горизонтально, відрізаємо наш тейп, але клеїти ми його будемо вертикально. Він має бути шириною приблизно півтора сантиметри. Скруглюємо краї, він у вас не буде тягнутись. І тепер ми міряємо, наскільки нам зручно буде його клеїти. Відриваємо якір.
Трошки активізуємо тканини чола, масуємо і підтягуємо їх наверх, клеїмо наш якір і натягуємо тканини наверх, але сам тейп у нас тягнутися не буде. І тепер ми його наносимо і от можемо вже активізувати. Добре прогладжуємо, промасовуємо всі наші тейпи, які входять в цю схему, і у вас має бути відчуття хорошого натяжіння тканин наверх, догори. І таку схему ви можете носити до восьми годин.